Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
«Динамо» – це не тільки про футбол, це й про повагу, підтримку і допомогу. На перший номінально домашній матч киян у сезоні 25-26 прийшли особливі гості. У польському місті Люблін на Люблін-арені на поєдинок «Динамо» – «Хамрун Спартанс» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів завітали члени родини загиблих представників фанатського руху киян. Футбольний клуб «Динамо Київ» та Трибуна Героїв спільними зусиллями зробили можливим перегляд матчу у Польщі для людей, які хотіли побачити гру наживо.
Команда нашого фонду була надіслана листа до футбольного клубу «Динамо» з запитом, щоб родини могли відвідати цей матч, тому що ця подія для них дуже важлива. Для них дуже важливо продовжувати шлях своїх близьких на секторі. Коли вони приїжджають на матчі, вони відчувають, що їх близькі поруч разом з ними на цих трибунах.
Футбольний клуб «Динамо Київ» повністю покрив фінансову частину по цьому питанню, а безпосередньо фонд займається вже організацією, тобто організаційними питаннями. Вони постійно співпрацюють з родинами, так, з ними працюють в подібних напрямках, і цей випадок не виключення. Тому ми також, як співорганізатори, тут готові всебічно допомагати, підтримувати і відгукуватись на подібні ініціативи щодо загиблих хлопців, які, на жаль, вже зараз не з нами і віддали найкраще, найцінніше – це своє життя за Україну, за всіх нас, щоб ми тут могли сьогодні проходити цю кваліфікацію і дивитись цей матч.
Виїзд для усіх родин розпочався в понеділок, 28 липня о 7 ранку з Києва. Дорога виявилася достатньо легкою, тож, прибувши 28-го ввечері до Любліна, родини з нетерпінням очікували дня матчу. Проживали в готелі на 10-хвилинній відстані від стадіону, у комфортабельних номерах, з яких відкривався вид безпосередньо на стадіон. Зранку 29 числа на родини чекала екскурсія містом з гідом та знайомство з історією Любліна, після чого ввечері вирушили на матч.
Дізналась насправді дуже спонтанно, нам буквально за 2 дні до виїзду повідомили, що в нас з'явилась така можливість, і звісно, що ми з нею скористалися, тому добиралися трохи з пригодами, трохи було складно, але водночас ми згуртовані, тому нам будь-які перешкоди, вони не складні насправді.
Які емоції очікуєте від футболу?
Звичайно, що перемоги. Ми приїхали сюди за перемогою, як і, власне, наш клуб, тому ми віримо в найкраще.
Для спеціальних гостей спеціальні місця. Віп-зона для зручного перегляду поєдинку. Такі моменти і справді об'єднують. Тим паче, що в однієї із учасниць в день матчу день народження. Співпадіння чи так має бути?
Одна із учасниць поїздок – це донька Руслана Обломова. В неї сьогодні день народження і виконується 11 років. І мама її питала, чи вона б хотіла щось на день народження, але для неї було найважливіше бути поряд з частинкою татової долі, того шляху, і вона дуже хотіла бути на матчі «Динамо». Так вийшло, що ця поїздка була вона спонтанна, ми організовували її швидко, проте коли ми зателефонували до родини Руслана, вони одразу погодились, це найбільша подія, найважливіше для Анастасії бути зараз тут на своє день народження і відчувати, що тато з нею тут поряд на трибунах.
Наша камера й під час поєдинку шукала моменти з уболіваннями від особливих шанувальників. Дякуємо кожному і кожній, хто боронить нашу країну від агресора. Пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну. Вічна слава героям України!